Президент США Дональд Трамп висловив певний оптимізм щодо переговорів між представниками США та України, які відбулися у неділю у Флориді, заявивши про хороші шанси щодо мирної угоди, але додав і про деякі складні проблеми в Україні, пов'язані з корупцією. Як наша складна внутрішня політична ситуація в країні впливає і на внутрішні наші справи, і на міжнародну арену?
Ну, по-перше, на цю хвилину, на сьогоднішній день, гучний корупційний скандал, який був в Україні, як ви бачите, він стихає. Є кадрове рішення, а саме відставка Єрмака, що певною мірою задовільнило взагалі суспільство певною мірою. Але я не думаю, що так довго ми не будемо бачити і чути нових претензій до команди Зеленського, яку Зеленський сам очолює, для того, щоб були ухвалені інші кадрові рішення. Не лише кадрові, в тому числі розгляд законопроєктів у парламенті, для того, щоб змінити, ну, як поки що на даному етапі говоримо, там хоча б трішки, систему державних закупівель, прибрати там корупційні механізми не лише в Енергоатомі, а й в інших державних установах. Але я не виключаю, що будуть інші епізоди, які будуть засвідчувати про те, що не лише Енергоатомом єдиним саме ця корупція в Україні характеризується і реалізується і так далі. Будуть різні ініціативи, будуть різні думки з приводу того, як, що треба робити, і парламент до цього процесу буде долучатися. Як тільки ми побачимо наступний парламентський тиждень, я точно зараз не можу сказати, чи він цей буде, чи наступний. Перепрошую, не відслідкував точно графік, але на порядку денному стоїть голосування бюджету. Бюджету України на 26 рік, з яким величезні проблеми. Бо гроші фактично в казні держави є до 1 березня, там навіть на перший квартал не вистачить, і що робити далі, сьогодні відповідь на це запитання ніхто не знає, а європейські партнери, як би там не було, хоча зараз публічно не сильно коментують цей корупційний скандал, але будуть брати до уваги і враховувати саме ці виклики, тому від президента будуть вимагати не лише українські політики, а й закордонні партнери якихось публічних рішень на кшталт відставки Єрмака, які б засвідчили, що так, якісь певні кроки в цьому плані зроблені. Тут також цікаве питання, як це позначиться на наших переговірних позиціях, тому що Дональд Трамп говорить про те, що у України проблема, велика проблема з корупцією, але каже, ми рухаємося до миру. Я хочу сказати, що особливого впливу на переговорний процес цей корупційний скандал не матиме. Але він точно буде мати вплив на президента саме через внутрішню політичну історію, через його політичне майбутнє, оскільки репутація Зеленського підривається в Україні, так само, як і за кордоном в окремих колах, і це все ж таки буде використовуватися. Втім, допоки він залишається президентом, <clears throat> Ним сформована чітка позиція щодо України, яка стосується ключових проблем території, членства в НАТО, збереження чисельності Збройних сил України. Тут відступу я не бачу і його не буде. Ми вчора, коли слідкували разом з вами за переговорами у Сполучених Штатах Америки, то відзначали всі, і це доконаний факт на сьогоднішній день, що документу фінального не представлено. Тобто домовленостей остаточних з американською стороною не було. А ми ж розуміємо, що присутній на цих переговорах пан Віткофф, <clears throat> який представляє інтереси Москви сьогодні, він просував саме російський порядок денний. Звісно, що пристати на це Україна не може на сьогоднішній день. Потрібно виходити, як кажуть, на компромісний варіант цих домовленостей. Тому в будь-якому випадку цей корупційний скандал буде тяглим, але він, ще раз наголошу, позицію України суттєво не змінить. Тут більше, знаєте, проблем буде, як на мене, із нашою подальшою підтримкою. Бо нам буде закидати, ви давайте щось зробіть для того, щоб контролювати більше державні закупівлі, щоб не було розкрадань, відкатів цих і так далі. І я часто чую від колег і дипломатів поважних в Україні, що, мовляв, ну, в Європі, вони в Америці також є корупція. Так, але мені особисто болить більше своє. Тому що якщо б у нас не було таких скандалів, то і закидати нам не було б чого. А Трамп же ж так нібито лише обмовився, коли говорив про те, що, ну, мовляв, в Україні проблеми. Але ця обмовка, зрозуміло, що вона в нього в голові живе. Він отримав інформацію про те, що такі проблеми в Україні були, вони якимось чином вирішуються. Я, наприклад, не виключаю того, що ми почуємо в майбутньому заяву від Трампа, що це все Байден передавав гроші до України, пиляв їх разом із Зеленським, ділили між собою, ну і так далі. В принципі, це в стилі Трампа, і навіть ті коментарі, що, мовляв, дивіться, в Україні проводили перевірку вже неодноразово, те, як витрачаються кошти, але нагадую, перевірку проводили демократи, тобто перевіряли самі себе за великим рахунком, і це буде дуже серйозною історією для спекуляцій. Втім, які підкріплені, там політичні спекуляції, тут підкріплені роботою тих же самих антикорупційних органів, які свого часу були створені в Україні за сприяння і республіканців, і демократів Сполучених Штатів Америки, але були створені в Україні. Тому, ну, сказати, що це ніяк не вплине, ні. Але треба чітко розмежовувати. На переговірний процес на даному етапі це буде впливати мінімально, я вважаю, майже не впливатиме. А щодо фінансової допомоги, тут уже, звісно, питання. Втім, одне інше, одне не виключає інше, бо наша фінансова стабільність на 26-му році – це якраз і база для того, а наскільки ми можемо довго бути стійкими. Якщо у нас не буде грошей, то, ну, перепрошую, але складові – це люди, гроші і державна позиція, їх не можна роз'єднати. Вони мають бути вкупі для того, щоб формувати свою переговірну позицію.
Я, пане Валерію, хочу ще поговорити трохи, от аби підсумувати. Ми після корупційного скандалу, після дії антикорупційних органів, ми бачимо, що низка відомств українських, вона потребує перезавантаження. Це щонайменше два міністерства, чиї де фігуранти розслідування вже написали заяву на звільнення з цих посад. Це також офіс президента. І мені здається, що Україна за час повномасштабного вторгнення, вона пережила, коли ми говоримо про якісь соціальні аспекти, зміну такого ставлення. Спершу говорили про те, що, перепрошую, коней на переправі міняти не можна, потім почалися якісь зміни, десь змінювали і в військовому плані керівників, десь і в політичному, потім десь ставили заступників на місця міністрів, як це відбулося під час літнього перезавантаження, або посади змінювали, а люди залишалися ті ж самі. От на вашу думку, яке має бути це перезавантаження певних органів для того, аби воно було для нас корисним, було сигналом для наших, щонайменше, європейських союзників, але не нашкодило нам у час повномасштабного вторгнення, бо ми ж розуміємо, що Росія тільки отдай якийсь такий інформпривід, і вона його обов'язково використає для того, аби посіяти, зокрема, і внутрішні чвари в нашій країні.
Дуже слушне запитання, але тут дійсно треба розібратися, що ми вкладаємо в дефініцію перезавантаження. Бо, знаєте, мені десь перегукується з перестройка. Строїли, строїли, будували, будували, не добудували. Але то було за часів пізнього Радянського Союзу, а тут у нас впродовж всього періоду незалежності України ми говоримо про перезавантаження. Я нагадую про те, що державні закупівлі в Україні були і до того, поки їх цифровізували. Зараз же говорять про те, що основна проблема, і я, мабуть, не відкрию секрет ні для кого, так само, як і на місцях, це у механізмі проведення державних закупівель, а саме придбання товарів та робіт і послуг за державні кошти у приватних підприємців. Ну, можливо, і в державних установах. Хто як виписує умови тендерів і так далі, ми ж це знаємо. Що змінилося від того моменту, коли державні закупівлі проводили за друкованим вісником з державних закупівель, це був журнал, який виходив з періодичністю, якщо не помиляюсь, раз у місяць, вибачаюсь, якщо помиляюсь. І нині, коли це все робиться в електронній формі, прозорості більше? Ну так. А толку? Менше? Ну, мені видається, що менше. Ну от реально, толку ніякого з цього. Нам лише розповідають, що ми там цифровізували, зробили публічними і так далі. І що? Що це змінило? Нічого. Рівень корупції був тоді високим, залишається донині. Перезавантаження змінити керівника міністерства, ну добре, окей, він приходить, сідає в крісло, він міняє крісло в прямому сенсі цього слова. Тому що є така прикмета, міністр заходить зі своїм кріслом. Він в старе крісло, крісло попередника, не сідає.
Це, ну, просто прикмета для розуміння, щоб хто не знав, це така цікава деталь. Далі відкриває закони, які залишив йому попередник на столі у вигляді книжок. Тому що дуже багато, ну, не всі, звичайно, вже є сучасніші міністри, користуються закон саме тут друкованими, да, книжками, там, кодексами і так далі. Ну, це настільки можливо. Це, звісно, це все образно. І починає працювати далі. Далі вже на вищій посаді, але за тими самими законами, які були і за його попередників. То в мене риторичне запитання, а що змінить оце перезавантаження, зміна постатей? Я багато чую у історії технократичний уряд і так далі, люди поза політикою, які будуть робити виключно там якісь речі державницькі. Ну окей, ми стільки говоримо про, наприклад, ту ж саму проблему Кримінально-процесуального кодексу, коли ті ж самі звинувачені в розкраданні бюджетних коштів в Енергоатомі вже всі вийшли на свободу. Вони заплатили суми там в кількасот мільйонів гривень, там приблизно за моїми там підрахунками, ну, це можна легко зробити відповідно до тих повідомлень, які є в ЗМІ. Десь 5-6 мільйонів доларів вони виклали і вийшли на свободу, тепер будуть ходити до судів, до суду, до слідчого, це буде тривати роками, рано чи пізно хтось вийде за кордон, апеляції і так далі, тому подібне. Ну, от справа Мартиненка, по ній же до цього часу рішення немає. Там також історія була з розкраданнями в державних закупівлях, в Енергоатомі, ну і тому подібне, в енергетиці. Ну що? Нічого. Тому, ну, я прошу, друзі, вас, але, ну, давайте будемо говорити щиро, що від зміни обличчя нічого не змінюється, якщо ви не змінюєте систему. А поламати її ніхто не хоче, бо це ж так класно, круто. Пішов, заработав, вже ж кажуть так, заработав на державній посаді кілька мільйонів доларів. І ця проблема буде залишатися вічною, і тут незалежно від того, чи це впливає на переговорні процеси, чи не впливає, але це суттєво впливає на внутрішню ситуацію. Тому що я читаю там повідомлення західних ЗМІ про те, що, ну, на превеликий жаль, сьогодні відзначають, що росіяни нас обійшли по паритету, по кількості дронів на фронті. І це дуже печальна історія, їм китайці суттєво допомагають. Ми ж не можемо виготовляти більше, тому що у нас ресурсів не вистачає. Але коли ми починаємо аналізувати структуру і принципи ціноутворення продукції, яку купує державний бюджет, країна за державний бюджет, державні установи, і це не лише дронів стосується, ну я, чесно кажучи, за голову хапаюсь. Бо кажуть, треба те включити, те включити, і ціна просто, ну, космічна, хоча на ринку такої немає, приблизно. Кажуть, ну я, це за бюджетний кошт. Тому, друзі, треба починати з витоків, боротися не з наслідками, а з причинами. Я ще раз наголошу, я дуже хотів би, щоб в парламенті розглядалися конкретно законопроекти, які б змінювали цю систему, а не лише кричали політики, кричали, бо вони ж кричать з трибуни парламенту або з свого місця. Давайте міняти того міністра, давайте міняти того міністра, давайте змінимо уряд. Ну що це дасть? От реально, що це дасть? Нічого, це моє переконання, це нічого не дасть.
Поки не буде системної розмови про необхідність зміни бази законодавчої, на якій працюють міністерства і ті посадовці, яких призначають, ну ви нічого не зміните, тому що правила ті самі, вони формувалися дуже довго. Зламати це в один день неможливо, звісно, але з цим треба системно працювати. А для цього треба така штука, про яку всі говорять, яку ніхто не бачив в Україні – політична воля. Її сьогодні ніхто не проявляє.